9 вересня відбулася традиційна осіння презентація новинок від Apple. Напередодні івенту інтернет був заповнений мемами на кшталт «Ніхто не чекає нічого нового». І це не дивно, адже останні 5 років Apple дійсно досить повільно впроваджувала революційні функції в свої флагманські пристрої. Але 24-й рік мав усе змінити. Цього разу на нас чекав штучний інтелект, інтегрований в операційну систему. Перша – це Smart Stack, яка автоматично підбирає потрібні віджети на основі ваших дій та контексту. Наприклад, вона може показати погоду перед зустріччю або нагадати про події в календарі. Крім того, AI аналізує дихальні цикли під час сну, допомагаючи виявити можливі проблеми зі здоров'ям, такі як апное сну. В нових AirPods Pro штучний інтелект допомагає автоматично регулювати рівень шуму залежно від навколишнього середовища. Наприклад, ви починаєте спілкуватись з кимось, поки у вас музика в ушах, AI прибирає її та робить розмову більш комфортною. Крім того, AI забезпечує голосову ізоляцію під час дзвінків і робить спілкування з Siri більш зручним, дозволяючи взаємодіяти через прості жести, як от кивання головою. Ви ж чекали на такий штучний інтелект? Але кого на вересневих презентаціях Apple цікавить оновлення навушників? Всі чекають на анонси нових телефонів. І тут штучному інтелекту насипали дійсно багато. Ще на початку презентації Тім Кук сказав, що новий iPhone було фактично зроблено для того, щоб реалізувати всі задумані функції Apple Intelligence. Отже, одна з найпростіших фішок – можливість переписати свій текст у різних стилях. ШІ допомагає виправити стилістику, а також заодно підкоригує граматику. Але поки що це працює лише англійською. Також можна згенерувати емодзі та картинки. Хочете відправити комусь ковбасу з очима – без проблем. Звісно, людей, які вже користуються нейронками, зокрема ChatGPT або Midjourney, такими фішками не здивуєш. Але особливість Apple полягає в тому, що це все можна робити безпосередньо на пристрої, не використовуючи інтернет та якісь сторонні сервіси. Невідомо, яку модель використовує Apple, скоріш за все, власну, але якість та стилістика генерації зображень дуже схожа на DALL-E в ChatGPT. Тож перейдемо до більш цікавих нововведень. Ось це мені дуже сподобалося. AI допоможе розібратися зі стрічкою повідомлень. Він виділить пріоритетні сповіщення та поставить їх на початок, навіть якщо за хронологією вони прийшли набагато раніше інших. А також може зробити саме повідомлення. Тобто я можу просто подивитися на заблокований екран і побачити там не лише тему та початок листа, а відразу суть. Дуже чекаю. Штучний інтелект суттєво інтегрується в застосунок фото. За текстовим запитом він може допомогти вам знайти фото або відео в архіві.
Треба лише написати, що саме ви шукаєте у вільному стилі. Ну, це і раніше працювало на мобільних пристроях Apple, але не дуже добре. А зараз штучний інтелект допоможе вам знаходити навіть конкретні дії. Ну, наприклад, ви пам'ятаєте, що знімали, як танцює ваша дитина, але не пам'ятаєте, де це було і коли. Зараз ви можете просто написати ім'я своєї дитини та слово «танцює», та iPhone покаже вам всі ці фото. Дуже зручно, особливо коли у вас багато фотографій. Apple змушує звернути увагу на свої пристрої школярів та студентів. За допомогою камери та штучного інтелекту можна розв'язувати математичні задачі. Треба лише навести камеру, наприклад, і смартфон дасть відповідь. Також за допомогою камери можна отримати будь-яку іншу інформацію про об'єкт, на який ви навели цю камеру. Треба лише це зробити і побачити контекст. Побачити, ну, наприклад, якщо це архітектурна пам'ятка, то ви отримаєте історичні відомості. А якщо це вивіска з назвою магазину, то години його роботи. В цілому, я і зараз це роблю за допомогою чату GPT, але спочатку мені потрібно зняти фото, завантажити його в чат GPT, написати запит. До речі, під час презентації я хотів дізнатися, де саме знаходиться Крейг Федерігі, який презентував новий iPhone. Я зробив скрін, закинув в чат і дізнався, що це палац образотворчих мистецтв у Сан-Франциско. Дуже красиве місце. Завершуючи тему фотографій, не можна не відмітити такі революційні функції, як видалення людей зі світлин. Зайвих людей, знаєте ви, які постійно заважають вам на ваших фото. Дякую, дуже потрібно. І нарешті оновлена Siri. Набагато яскравіший дизайн, розуміє персональний контекст, має функцію машинного навчання, тобто з часом почне розуміти користувача з півслова. Під час презентації дівчина говорила плутано та декілька разів, починаючи про щось інше. Siri зрозуміла та надала правильну відповідь. Десь я вже це бачив. Ага, згадав, у ChatGPT, да, це давно вже працює, можна казати що завгодно, як завгодно. Отже, зараз це буде і в Apple. Але OpenAI ще навесні обіцяли, що ви зможете показати чату свій екран у реальному часі, і він може давати вам поради, розуміючи, що саме ви бачите. Наприклад, ви ділитесь з ним екраном, відкриваєте електронну таблицю та отримуєте поради, як написати ту чи іншу формулу. Але поки що ChatGPT не пропонує такий функціонал, він лише анонсований, а ось оновлена Siri вже може. Вона підтримує так зване розуміння з екрану. Коли ви щось читаєте, вона знає, про що йдеться, і може допомогти, використовуючи інформацію з екрану. До речі, Apple планує інтеграцію ChatGPT у свою систему, але це не буде доступно відразу. За словами Тіма Кука, ChatGPT з'явиться в Apple Intelligence later this year, як завжди. Тобто ближче до кінця 2024 року, швидше за все, з оновленням iOS 18.2, яке очікується в грудні. Щоб насолоджуватись всіма новими можливостями Apple Intelligence, вам знадобляться сучасні пристрої, такі як iPhone 15 та більш нові, або iPad та Mac з чіпом M.
Але якщо ви дійсно хочете приєднатися до світу штучного інтелекту вже зараз, новий телефон вам не потрібен. Ви можете легко освоїти всі необхідні AI-навички на нашій навчальній платформі Alpi і вже сьогодні почати генерувати контент, який в рази перевершує можливості iPhone на старті. Посилання на Alpi буде в описі. На YouTube зараз багато відео, де хейтять нові iPhone та штучний інтелект Apple, і навіть акції компаній впали після презентації, але це звичайні справи для Apple після релізів. Насправді мене презентація порадувала, мені подобається, в якому напряму нарешті почала рухатись Apple. Так, ми не побачили принципово нового дизайну телефонів, вони навіть не оновили AirPods Max, ну крім нових кольорів, але ми отримали велику кількість програмних рішень, особливо з використанням штучного інтелекту. Я впевнений, що саме у цьому напрямку компанія буде розвиватися в майбутньому. Менше апаратних інновацій, більше AI. І це круто. Камери та нові кольори – це вже звичайна справа, це не цікаво, але штучний інтелект дійсно має потенціал здивувати. Єдиний нюанс: після оновлення на iOS 18 ви не побачите всі функції штучного інтелекту одразу. Apple Intelligence стане доступним лише з виходом iOS 18.1, який планується на жовтень. Тобто потрібно трошки ще зачекати. Першими користувачами, які отримають доступ до AI, будуть ті, хто використовує англійську мову в налаштуваннях свого пристрою. Розширення на інші мови, такі як французька, іспанська, китайська та японська, очікується в 2025 році. На жаль, для української мови таких планів поки немає, і штучний інтелект Apple не матиме широкого розповсюдження на нашій мові в найближчі роки. Проте всі інші AI-функції, такі як аналіз фото і відео, будуть працювати незалежно від мови. Отже, навіть якщо ви використовуєте англійську як основну мову системи, ви зможете отримати доступ до нових можливостей Apple Intelligence і в Україні. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Тут багато про штучний інтелект і нові технології. І розкажіть, що вам найбільше сподобалось з нових можливостей Apple. Я особисто дуже чекаю сортування повідомлень та роботу з фото. А які функції чекаєте ви? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Sophia, can you tell me a joke?
Sure.
А поки ви пишете коментарі, давайте послухаємо пісню про нову презентацію від Apple, яку я згенерував, звісно, за допомогою штучного інтелекту. А де я навчився це робити? Так, на Alpi. Побачимось.
Тім Кук на сцені, 16-й айфон, що там панує, як справжній чемпіон. Мій чоловік його хоче більш ніж секс, але є щось, на що AI не здатний все ж. AI, айфон, ти справжній чемпіон, але борщ на кухні не твій стадіон. AI, айфон, ти можеш все знайти, але борщ сварю я краще, ніж твій ШІ.
AI iPhone, ти справжній чемпіон, але борщ на кухні не твій стадіон. AI iPhone, ти можеш все знайти, але борщ зварю я краще, ніж твій ШІ. AI iPhone, ти справжній чемпіон, але борщ на кухні не твій стадіон. AI iPhone, ти можеш все знайти, але борщ зварю я краще, ніж твій ШІ.